Розпочалося святкування, як годиться, з молитви, а відтак місцевий парох отець Володимир щиро поблагословив усіх присутніх на добру та щасливу долю, просячи Бога заступництва від подібних лихоліть. Важко повірити, що шістдесят років тому село Кадобне було повністю зруйноване. Але ті, хто пам'ятає ті страшні сторінки історії, дякують Богові за повернення додому і моляться, щоб схожі ситуації не траплялися більше ніколи. Зі сльозами на очах згадує ті важкі часи Марта Осадець. Їй в той час було всього десять років, та те жахіття назавжди вкарбувалося в її пам'яті.
Ті хату валяють, хліб печеться, то навіть хліба не дали нам узяти, щоб взяти, розумієте, щоб дітей нагодувати, бо нас було шестеро.
З трепетом згадує той час Марта Іванів, коли їм, семеро сиротам, доводилося переховуватись від енкаведистів. Каже, пощастило втекти, а згодом забрав брат, який жив у сусідньому селі. А ось Ганна Лелак ніколи не забуде той момент, коли вона ще зовсім малесенькою з батьками повернулася додому і досі перед очима зруйноване рідне село.
Приїхали, нічого нема, тато хату якусь таку маленьку, знаєте, вже то-то зліплюють, то-то носять на плечах, і ми то-то вже е,
Відновлюєте?
Так, відновлюють, то лише стіни були.
На захід, приурочений шістдесятій річниці повернення кадобнянців додому, зібралася чисельна громада села та гості свята, всі ті, кому не байдужа історія свого краю. Два роки поневірянь не зламали сильних духом мешканців даного села. Вони вистояли, зуміли об'єднатися та повернутися на рідну землю вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році.
У п'ятдесят першому році наші жителі села були виселені частково пару сімей у Сибір, а остальні всі повністю село виселено було у східній області і жили вони в землянках. Потім перші жителі села в п'ятдесят третьому році почали переселюватися і будувати тут домівки. Що завдяки тим людям, завдяки зусиллям тих людей ми тут зараз живемо на цьому чудовому, цьому чудовому селі.
Першими до свого села повернулося подружжя Василя та Галини Лиликів. Саме на шістдесяту річницю вони відзначають своє залізне весілля. З цієї нагоди їх привітав сільський голова та вручив подарунок. Своє друге народження кадобняни відзначили надзвичайно урочисто, адже їхнє свято співпало з відзначенням празника князя Володимира Великого, а цьогоріч ще й тисяча двадцятип'ятиріччям хрещення Київської Русі.
Нині наша славна українська земля є вільною, вільною від Московії, від московського гніту. Ми звільнилися, ми маємо незалежність, проте не все так добре в нашому домі. Ми не маємо господарів гідних, таких на кшталт князя Володимира Рівноапостольного, на кшталт княгині Ольги Рівноапостольної, котрі би нині керували нашою країною, котрі би любили нашу українську землю. Але ми маємо незалежну нашу неньку державу. Тому дозвольте ще раз привітати вас, дозвольте кожній калуській і українській громаді, українській родині побажати тепла, Побажати родинного затишку.
Дуже важливо відзначати такі заходи, каже голова Калуської райдержадміністрації Василь Петрів, адже знати свою історію ми повинні, і влада робитиме все для того, щоб села розквітали.
Якщо е, говорити про Кадобну, то для них це дійсно подія, тому що постановою Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки в п'ятдесят першому році було прийнято рішення про відселення населених пунктів Західної України, які знаходилися в лісових масивах, для того, щоб зупинити поставлення як людських, так і продуктів інших воюючій стороні, це українських повстанцям. І з цією метою було здійснено таке переселення, однак воно ще переслідувало ще іншу ціль, тому що після Голодомору, який відбувся в Східній Україні, багато сіл Східної України пустувало, і тому там не мож-, не можна було розвивати сільське господарство. Тому з цією метою було прийнято таке рішення. Однак прагнення кадобнян до е, своєї землі зуміло їх повернути буквально за два роки з цієї відселення, і тому село почало відроджуватися. І ви бачите сьогодні, е, як розквітло Кадобне, які хороші тут живуть люди, дружні люди.
Ми повинні пам'ятати ті жахливі сторінки історії, повинні бути єдині, і ми не маємо права допустити знищення українського села, сказав голова Калуської районної ради Василь Дзундза.
Я би хотів сказати, що це дуже дружня громада. Такими бути і надалі, ще більш міцними, ще більш показувати, що вони незламні. Вони, ці люди проявили мужність, і навіть коли в нас йшла мова про те, що потрібно робити реформу адміністративну, вони мають свою громаду сьогодні чітку, вони мають свою владу сільську, і вони не хочуть іншого нічого. Вони готові працювати, розвивати це село, і я їм ще раз дякую за те, що вони такі є. Я завжди чим зможу буду допомагати цьому селу. І хочу побажати єдності, всім здоров'я, терпіння в краще майбутнє. А для того ми разом повинні робити, щоб наша економіка розвивалась, щоб були робочі місця, щоб люди наші жили на своїй землі, працювали і розвивали свою неньку Україну.
Не обійшлося на святі без вручень найдостойнішим мешканцям села спільних грамот голів райдержадміністрації та районної ради. На заході привітали і видатних людей, вихідців із Кадобної. Кожен виступ чергувався художніми номерами місцевих колективів та навколишніх сіл. Глибоко зворушив усіх присутніх виступ драматичного театру Любові Липовської. Вони інсценізували сценку виселення. Свято вдалося на славу. До пізнього вечора люди мали можливість відпочити, поспілкуватись та спільно по-родинному згадати ті нелегкі роки, які випали на долю кадобнянців. Бо лише знаючи свою історію, якою б гіркою вона не була, будемо мати майбутнє. Хочеться лише одного, щоб схоже лихоліття більше ніколи не траплялося на нашій українській землі.